Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Церква Христова, ми знову дякуємо Богові за те, що маємо можливість згадувати ці всі події, які відбулися в історії християнства. Сьогоднішній день – це хрещення Господа нашого Ісуса Христа. І я хочу вас всіх привітати з тим, хто вступив в завіт з Господом, тому що для мене цей день був дуже великим і значимим. Чому? Тому що коли я покаявся, це було 10 травня 92 року, і до хрещення залишалося приблизно десь 3 місяці, і <clears throat> знаючи вже Писання, і коли мимо мене проходила чаша, коли причастя було, я думаю: Господи, коли цей день настане? І я плакав. Говорю так, як є. Я плакав, тому що <clears throat> я усвідомлював, що зробив заради мене Ісус Христос. Яка була ціна заплачена Ісусом Христом. Довго прийшлося мені чекати, більше, майже 3 місяці, коли я вступив в заповіт з Богом. Тому хай Господь рясно вас благословить, хто дав обітницю Богові. А хто ще не дав, спішіть, спішіть це зробити, щоби не було пізно. Тому що не відтягувати цей день, бо це є, по Слову Божому, це не тілесної нечистоти позбуття, як хрестять маленьких дітей, як це в обряді є. Ви знаєте, я теж не одну дитину хрестив, і будучи в православній церкві, як помічник священника, як теж як діакон в церкві, то ми не одну дитину хрестили, і ви знаєте, що не усвідомлюючи того, батьки хресні давали обітницю за це дитя. І я знаю, що в мене один в селі поважний чоловік, він мав більше 30 так званих похресників. Це Федіра батько Ковівчака. І коли ми з ним зустрічалися, то потім ми йому говорили, що вам прийдеться відповідати за всіх 36. Деякі з тюрми не вийшли, деякі загинули, деякі стали алкоголіками, деякі порозводилися і так далі. І коли подивитися на це все життя, хрещення, ви думаєте, думаю собі, Господи, чому так люди несвідомо поступають? Але ми, які з вами увірували, то Ми знаємо, що це ми давали обітницю, це ми склали заповіт з Богом, це ми йому пообіцяли в добрій совісті служити на все своє життя. <clears throat> Я би хотів, щоб ми коротенько, брати і сестри, пороздумували над Словом Божим. Ви знаєте, коли я так зранку думав, цар царів, Син Божий, виходить на ріки Йордану, щоб хреститись від Іоанна Хрестителя. Цар царів. І ось до нього йде той, який буде хрестити його. Якби взяти в сучасному нашому світі президент, який наділений великою владою, ну, наприклад, візьмемо могутні країни Сполучених Штатів Америки, то ми знаємо, що його там помічники чи ті люди, які біля нього, там секретарі, то вони теж наділені великими повноваженнями. І я, коли дивлюся, як виходить Ісус Христос, і той, хто його має хрестити, Іван Хреститель. І хто він? Він без нічого, він в простій одежі. Він каже, я голос того, хто кличе в пустині, рівняти дорогу для Господа. Його питають, чи ти Ілля, чи ти пророк? Він каже, ні. Хоча Христос, пам'ятаєте, як висловився за нього, що від жінок на цьому світі до Івана Хрестителя не було більшого, як Іван Хреститель. А він в простій одежі, простий. Його одежа надзвичайно проста і убога. Це той, який йде до царя царів. Його їда взагалі, ну, ми би таке, напевно, не їли, як він споживав. Але це був той чоловік, який був посланий Богом. Це та сім'я богобійна Захарії, який був священником, якому було відкрито, що оце довгоочікуване, яке вже вони не очікували, вони отримають. І з них буде знята ота наруга. І він виходить до Ісуса Христа, до Царя царів. І ось в Євангелії від Івана ми читаємо, наступного дня Іван бачить Ісуса. Це перший розділ, 29 вірш. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере.
Брати і сестри, як важно мати тісний зв'язок з Богом, щоб мати оці откровення, щоб мати оце об'явлення, щоб бачити не просто тілесними очима, бо ми тілесними очима маємо обмеження. Я на сьогоднішній день вже плюс 3, і то вже погано бачу. Тілесні очі слабо бачать, але коли духовні очі, вони бачать далеко, вони бачать набагато дальше. І ось Богом було відкрито Івану Хрестителю, кого він має хрестити. І написано тут, ми читаємо, що він виходить, він бачить Ісуса Христа, який йде до нього. І йому це Богом було відкрито. Як було відкрито й Петру, бо який сказав, що ти Христос, Син Бога Живого. І він бачить Ісуса, який до нього йде. Брати і сестри, <clears throat> але задається питання, чому Ісус Христос це зробив? Іоанн Хреститель на ріках Йордану об'являє про те, що люди грішні, що їм потрібно йти, і вони йшли до нього. І в річці Йордані хрестились, написано від нього, і визнавали гріхи свої. І тому, так, і вони йшли до Івана Хрестителя. А чому Ісусу Христу потрібно було хреститись? Визнавати гріхи які? Які і Він жодного гріха не вчинив. Він прожив святе життя. Єдиний на землі Син Божий, наш Спаситель Ісус Христос, Бог, який явився в тілі, прожив це земне життя 33 там з половиною роки, як ми рахуємо, що Він не вчинив жодного гріха. Брати і сестри, ми кожен день десь падаємо, спотикаємося, десь теж спричиняємо біль нашому Спасителю. А тут написано, що він жодного гріха не вчинив і не знайшлося в устах його підступу. А він йде і хоче, щоб Іван Хреститель хрестив його. Ось Агнець Божий, він бачить, хто то йде. І потім Іван Хреститель говорить, і я недостойний, я повинен хреститись від тебе. Але ми знаходимо відповідь. Христос каже, допусти це тепер, бо так годиться нам виконати всю правду Божу. Ісус Христос показав нам приклада. Бо коли ми читаємо послання апостола Петра, то там написано так: бо на це ви покликані, бо Христос пострадав за нас і залишив нам приклада, щоб ішли ми слідами Його.
Я від початку, коли почав ще читати Біблію, коли я оці слова читав, Христос залишив нам приклада. І я зразу собі сказав: Господи, значить, Ти не пив, я не буду, Ти не курив, я не буду, Ти не сквернословив, я не буду, Ти не чинив інших, Ти не завидував і так далі. Я не повинен цього робити. Не вдавалося, часто не вдавалося і по сьогоднішній день. Але коли ці слова в моєму розумі, і коли воно як лозунг, коли вчора ми слухали сестричку, як вона запам'ятала оцей вірш, коли ми поздоровляли з днем народження. Оце так, як, знаєте, лозунг такий, який веде нам. Бо на це, а для мене це було, от, бо на це ми покликані, бо Христос пострадав за нас і залишив нам приклада, щоб ішли ми слідами Його. Не люди. Так, коли ми, знаєте, багато є таких речей, де коли є хороший, добрий пастир в церкві, а потім він щось стається з ним, і багато людей, буває, навіть залишають церкву, бо не стало пастиря, і люди відходять. Так само, як відійшли 70. А апостоли кажуть, а куди нам іти? Куди нам відходити від тебе? Ти маєш глаголи вічне життя. Ось коли ми з вами щиро увірували в Ісуса Христа, який показав нам приклада, який святий і праведний пішов приймати хрещення, щоби показати нам, як нам жити. І Він своїм життям показав, як нам жити. Він надламаної галузки не доломив, ноту не потушив, який горів, який і так далі. Ми багато читаємо, що зробив Ісус Христос. І коли ми дивимося не на когось, а коли дивимося на того, який залишив приклада, повірте, і в наших сім'ях, і в наших родинах, і в нашій церкві, коли оцей буде мир Божий, коли буде Ісус Христос, воно буде нам на благословіння і на спасіння. І тому, брати і сестри, хай цей день, який ми згадуємо сьогодні, хрещення Господа нашого Ісуса Христа, ще раз і ще раз поверне нас в то минуле. Вже 33-й рік іде, як я дав обітницю Богові. Здається, недавно. Здається, недавно, як ми були там на озері, пам'ятаю, Гріша Косюта з дружиною, Міша, брат, з дружиною, я, Федір і другий. І дуже багато було людей.
І ви знаєте, це така була радість. Це таке, я так чекав того дня. Брати і сестри, тому хай Господь благословить нас, пам'ятаючи ціну нашого викупу. Пам'ятайте, ось Агнець Божий, каже Іван Хреститель, що гріх світу бере на себе. Тому давайте склонимось перед нашим Творцем, подякуємо Йому і прославимо Його, тому що Він слави достойний. Амінь.